Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Заїхали до вас у Купчинці. Є така лошичка
Патлата. Чисто, я думаю, що Павлова.
на продажу. Вона по яких конях, Вася?
Я знаю. Знаю.
Скільки має?
В кінці червня буде два роки.
Півтора року.
Півтора року лошиця на продаж.
Файна лошичка. Не запрігана.
Має метр вісімдесят шість об'єму такої, як є.
Не запрігана ще.
Запрягано. До пари запрягано.
Так?
Пригна до пари. Лошиця спокійна, чорна, патлата.
Олександрій.
Казав, що мама файна, я не бачу ні мами, ні тата.
А?
Казав чоловік, що мама файна, я не бачу ні мами, ні тата.
Вона не, пана файна кобила.
Є.
А звідки вона?
З Рівненщини.
Ага.
Є.
Пета сторцові має так, нічого, кобила буде файна. Що таке?
Диво має дуже файно.
Так, то ще лоша буде.
Номер лишу в описі. Телефонуйте, можливий обмін, є доставка.
Везеш, ні?
А чо ні?
І заміняти можеш.
А чо ні? Ви як кажете, можна мінятися на, і на когута навіть.
На єндика.
<laughs>
Є. Є.
Головне би була каса.
Так. Є.
Ціну каже зараз ти по телефоні.
Не, не дзвонить.
Бо ми сказали зразу, та й каже, що має золоті ноги кобила.
Та вона не буде золотими ногами, вона недорога.
Чуєш, золоті ноги, кажуть, має кобила.
Є.
Ну, то що я зроблю? Є.
Є.
Адекватний, не закомчено, файно, там переходить.
Лошаше.
Так.
Така застара, як наша Анабель.
Рахувати буде у кінці місяця рік і сім місяців.
Так, міняєш і, і на лошата, на тоді на телята.
Та чо ні? На все міняю. Навіть на барани.
Так як наша Анабель.
Є.
На барани.
Ну а чо ні?
А скільки баранів хочеш за неї?
А я де знаю.
То будемо по камері говорити, може вже на наш канал виставимо відео. Вже ми її будемо продавали.
Може на барани поміняв?
Є.
Сказав на барани, може поміняємо на барани.
Є. Є.
Лисину файну має.
Так.
Звонку має на носі.
Тверда кобила буде.
Закрутку файно має, чоло має файне. Все є.
Гунку має. Чемна кобила буде, та що, курва, для господарки більше кобили не треба.
Ну, вона ще підросте.
Дав їсти, та й вийде кобила якраз така
Як там все є?
на півтону.
Стій.
Чи скільки виросте, так? О.
Во.
Що виросте досить.
Ще двадцять сантиметрів виросте.
Така буде на метр шістдесят два, шістдесят п'ять на лінійку.
Ну, то то всі сидять, бо вона патлата, але воно лошаще.
Ну так, по віку ще лоша.
Так.
Півтора року, то що вона гривата.
Ну вона не є годована, то що вона патлата заросла. Вона не є фес годована. Метр вісімдесят шість об'єму має так, як зараз виглядає.
Так.
Що малий?